Ситуація з дорогами за всі роки незалежності завжди була жахливою. Цього ж року дорожники намагаються бодай позбутися корупції в цій галузі. Обласний автодор провів відкритий тендер на капітальний ремонт автомобільних доріг. Хоча коштів поки немає, але в бюджеті вони передбачені.
Сума 24 мільйони 945 і по постанові 169 82 мільйони 721 тисяча. Ну, я ще раз повторюсь, це передбачено. На сьогоднішній день ні копійки з цих коштів ще не виділено. Це кредитні кошти в 169 постанови залучені у 2013 році під державні гарантії.
Комісією автодору було зареєстровано 6 претендентів для виконання підрядних робіт. Хто запропонує кращі умови, той і виграє тендер. В автодорі кажуть, що для тендера це завелика кількість учасників. Не всі можуть справитися з якісним виконанням ремонтних робіт.
Процедура розкриття не дає ще можливості кінцевого результату акцепту там переможця, тому що є багато критеріїв, є, значить, наявність техніки. Серед цих, хто участвував сьогодні, ну, моє бачення таке, це моє бачення, чисто суб'єктивне. Там дві організації, які ще можуть щось. Хоча, знову ж таки, під свій страх і ризик.
Учасники були з різних регіонів країни. Комісії були представлені конверти із проектно-кошторисною документацією, тобто суму, за яку вони можуть відремонтувати дороги. На загал було виставлено 4 лота.
Сьогоднішні торги – це 4 лоти. Це Стрий, Тернопіль, Кіровоград, Знам'янка, значить, Кам'янець-Подільський, Війтівці, Білогір'я, Гусятин, Городок і Ярмолинці, Сатанів. Це все поточні ремонти доріг загального користування державного та місцевого значення.
Учасники тендерів розійшлись, а комісія почала ознайомлюватися з документами, вивчати та перевіряти їх на відповідність. Результати тендеру будуть відомі через місяць.